Для виїзду за кордон не потрібно, щоб підстава відстрочки збігалася із підставою виїзду за кордон. Скажу навіть більше, для виїзду за кордон відстрочка не потрібна. У постанові п'ятдесят сім чітко визначено перелік підстав, за якими чоловіки у період дії воєнного стану мають право на перетин кордону. І у випадках, якщо це стосується перетин кордону у якості супроводу своїх батьків чи батьків дружини, своєї дитини, бабусі, дідуся з групою інвалідності, то тут не вимагається оформлена відстрочка. Так само і не вимагається оформлена відстрочка, якщо чоловік сам має групу інвалідності та здійснює перетин кордону. Інше питання, що дійсно для безпечного перетину кордону краще мати оформлену відстрочку. Не обов'язково по тій самій підставі, по якій ви перетинаєте. Наприклад, оформивши відстрочку по навчанню, ви можете супроводжувати спокійно своїх батьків з групою інвалідності за кордон. Інший важливий момент. У вас мають бути оновлені військово-облікові дані, а також відсутність розшуку Т Ц К. Так, це не передбачено як одна із вимог для перетину кордону, однак на практиці це є визначальним моментом.